Доброго дня, шановні козірожки, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. Хочу подивитися сьогодні для вас поради Таро на лютий місяць. Сідайте зручно. Будемо дивитися спочатку на старших арканах загальну енергію, взагалі під яким енергетичним потоком ви впливаєте, влітаєте у лютий місяць. Це в нас другий місяць, скажімо, в році, і така зима холодна, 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 але головне, що у нас гаряче серце. І так, яка загальна енергія для вас, для козірожок? І це в нас дурак. Це новий шлях. Що таке новий шлях? Це нове бачення, це, можливо, новий проєкт, це, можливо, ви будете зачинати дитину, хто планує, вам це вдасться. Це може бути переїзд, нова робота, це може бути розлучення, а може навпаки весілля. Тобто дурак – це в нас нульовий аркан, який розповідає про початок великої-великої подорожі. І ця подорож, вона не то що з чистого листа, оскільки в нього вже є, бачите, в нього є досвід, він там щось собі назбирав. Це просто, як то кажуть, reloaded, да? Була в нас там Matrix Reloaded. І це перша серія. Без досвіду ви цього б не зробили, але ви отримуєте на цьому шляху новий досвід. Тому, козірожки, коли в нас Би-2 співали, да, не нове, а заново, ото у вас заново це все починається. Звучить дуже непогано, скажу я вам. Давайте подивимось на колоді містичне таро, містичні моменти, що ж у вас там буде заново і що ви будете, шановні козірожки, робити. Да? І так, перша карта. Козірожки у лютому. Ой, чи в мене маленькі руки, чи це великі карти. Що буде робитися? Справедливість. Слухайте, щось всі в нас відгрібають. По справедливості, ви бачите, да? Меч і віси. Будемо отримувати всі те, що ми заслуговуємо. Те, що ви зараз напрацьовували, да, за своє життя, за останні роки. Це в нас така карта кармічна. І зараз приходите, і все буде від чистого серця. Винен, не винен, третього не дано. І тут, в принципі, знаєте, вам Всесвіт просто зробить так, як вам потрібно, щоб було. Інколи ми кажемо, я хочу, будь ласка, цей варіант, мені потрібна ця робота, хочу туди влаштуватися. І ви от бігаєте, бігаєте, робите, робите, а нічого не вдається.
І не дають вам ту роботу після співбесіди, дають комусь іншому. І ви кажете, це несправедливо. Але це справедливо, оскільки там зверху знають, довіртеся подіям, які будуть з вами відбуватися. Зараз такий час іде магічний, навколо нас взагалі простір, енергетика, все змінюється. І довіртеся магії, довіртеся тому, що відбувається, і читайте знаки. Знаєте, що може бути? Йдете, якась музика грає, і ви чуєте три слова. Або хтось повз вас проходить і говорить по телефону. Знаки. Слухайте знаки і розумійте, що те, що відбувається, наприклад, якщо у вас була якась там тяжба, да, і правда на вашій стороні, ви виграєте. Якщо хтось несправедливо до вас відносився, то людина гріє по шапці, ви будете знати, що справедливість є. Воздасться вам по діянням вашим, як то кажуть. Але, знаєте, можуть бути, хто, наприклад, аліменти, да, вам присудять, скажуть, що чоловік не платив, а тепер вам виплатять ці аліменти. Тобто чекайте, ну, якщо ви себе гарно вели, були хорошими дівчатками і хлопчиками, чекайте позитиву. Наступна карта — восьмерка мечей. От по справедливості і ви поскачете з тієї клітки, оскільки вона відкрита. От ви скажіть, що ви там сидите? Добрий день, зона комфорту. Сижу я там і, в принципі, та крила є, клітка відкрита, але не хочу. Оскільки там десь новий світ, зірочки, треба буде жити, працювати. А я ж звик собі чи звикла сидіти в тій клітці, оскільки в мене було певне своє бачення. От, в принципі, як ми живемо, да, в нас є по справедливості є всій всесвіт. І ми його бачимо таким, який нам інколи зручно, да, і підганяємо все під себе. От мені подобається, наприклад, мама мені передала, скажімо, такий макет поведінки, да, тато передав, батькам передала бабуся, як себе вести, одруження, дитина, машина, квартира, кредити, три рази поїхала у відпустку. Це наше совкове мислення. От ви собі і живете, і підганяєте реальність відповідно до того, що відбувається. І ця реальність є інколи тією кліткою. А хочеться то іншого, хочеться змін, хочеться, можливо, поспілкуватися з іншими людьми. Виходьте з зони комфорту. Козірожки, вам прям, от бачите, у вас іде дурак, це новий шлях. Новий шлях, і ви виходите з цієї зони комфорту, а там буде весело. Прям. Давайте подивимось ще зараз на іншу колоду, що вона нам скаже. Це в нас каждодневне таро відьмочок. Що буде у козірожків в лютому місяці?
І так, що у вас буде відбуватися? Чудовий застой у фінансах. Для того, напевно, щоб почати новий шлях, подивіться, десь ви собі йдете, йдете, йдете. По п'ятерки пентаклі це карта кризиса. Це карта, коли, в принципі, знаєте, така пауза перед розвитком. Але будинок є, церква там, да, світ горить, фонарь у вас в руках є. Куди ви дивитесь? Ви не дивитесь на церкву, ви собі дивитесь в іншому напрямку. Проаналізуйте свою фінансову ситуацію і проаналізуйте свій шлях. Вам є куди йти. Можете спокійно піти в церкву і знайти там захист. Але, як то кажуть, ми пойдемо другим путем. Отой другим путем вам не треба. Ідіть туди, де тепло, де вас чекають. По цій карті треба ще раз проаналізувати початок року, вашу ситуацію з фінансами. І наступна карта, яку ми з вами витягнемо. Тройка мечей. Ну, тут, в принципі, знаєте, щоб так сказати, це не хороші карти, але це карти не старші аркани, а це карти наші, у нас маленькі аркани, які просто показують паузу. Бачите, оці три меча, вони не в вас, вони просто тут в ліжку. Це пауза. Зробіть паузу, з'їжте той самий твікс, подивіться на Всесвіт, проаналізуйте вашу клітку, яка вона. Воно, в принципі, тут підходить, розумієте? Коли людина сидить і думає, і перед початком, оскільки цей старший аркан, розумієте, він каже, ви вже от навіть, як ви подивіться, грудь колесом, <laughs> як то кажуть, і пташка там літає, собачка коло вас іде. Це бажання нового шляху. І є така цікава річ, коли діти, да, 5-6 років перед початком школи, раптом починають діти розмовляти, сюсюкати, як то кажуть, добрий день, як лю-лю-лю. Оце воно щось таке незвичайне, і ви дивитесь на ту дитину, думаєш, це що таке? А це коли в дитини зупиняється розвиток, і вони стоять трошки на місці. Комусь захочеться соску навіть взяти, якщо є в сестри чи брату, комусь захочеться памперс вдіти. Інколи батьки думають, господі, чи це в нас дурна та дитина, що робиться? Це ж наче був нормально розвинута дитина, там 6 років іде до школи. Це нормально, це зупинка перед тим, щоб розігнатися. От у вас зараз іде також зупинка перед тим, як знайти, куди ви йдете, перед тим, як знайти свою церкву, свій вогонь. Ви зараз шукаєте і дивитесь. В принципі, ну, нормальна ситуація для нас всіх. Давайте подивимося ще колода, яка називається Believe in your own magic. Повір в свою магію.
Дівчата, ми всі забуваємо, що є магія. До речі, про магію буду вдячна за ваші пальці, за коментарі. Ви знаєте, це обмін енергією, коли ви отримуєте інформацію. І що вам кажуть карти? Phoenix. How is that for a happily ever after? Подивіться, яка краса. Фенікс. Як наш фенікс з попілу, да, який фенікс із пепла, який в нас є група на Фейсбуці. Вам в тій ситуації, бачите, карти кажуть, ви будете воскресати з тієї ситуації, яка складається, з тих проблем та пауза, у вас є новий шлях. Просто класно, просто гарні поради. Початок року — час переосмислення, час передумати, хто є хто і хто є де. Я? Who is who і who is де. І тепер ще ми запитаємо оракульну колоду. Вона така дуже цікава, називається Lektionen deiner Seele. Лекції вашої душі. Яку лекцію ви маєте вивчити, козірожки, у лютому? Так? А лекція ваша — кохання. Ich werde mich darin üben, das Gute in allem zu sehen. Кохання. Козірожки і любов. Я буду тренуватися, бачити позитив в усьому. Можете зробити скріншот мене забрати в сторонку, а цю мандалу поставити собі на телефон, для того, щоб ви дивилися і повторювали для себе, що я буду шукати позитив в усьому, оскільки у вас є можливість вийти з цієї клітки, у вас є можливість перечекати, щоб ця інформація, ця пауза перейшла в новий шлях, що є дуже-дуже чудово. Козірожки, ви молодці, я вас вітаю. На все добре, побачимося в наступних відео.